Станом на початок жовтня внаслідок війни зруйновано та пошкоджено більш ніж 1,5 тисячі пам'яток культурної спадщини та майже 2,5 тисячі об'єктів культурної інфраструктури по всій Україні. Херсонський театр неодноразово був обстріляний. Найдивовижніше, що видавали виставу вже після обстрілу.
Так, є у нас, щоб ви розуміли, от з 300 вікон, які є в театрі, живих на сьогодні залишилось тільки два. Це забито фанерою там і плівкою. І, на превеликий жаль, от, да, саме оцей останній був обстріл, що нам снаряд потрапив навіть в фасад театру. Я думав, що ми все-таки збережемо театр, що він буде неушкоджений, ну, тільки там подзьобаний уламками, тому що прилітало, знаєте, справа, зліва, ззаду, спереду театру, а це прямо прилетів снаряд. Ми, звісно, підняли там в соціальних мережах, незважаючи на те, що орки це бачили. Ми кричали про це, що в 43-му році театр наш в Херсоні був знищений гітлерівцями, які відступали. І сьогодні ті ж рашисти, які прийшли на нашу землю, намагаються знищити вже той театр, який побудований на тому місці, уявіть собі.